Ми знаходимося на зупинці міського транспорту «Центральний універмаг». Ця споруда з'явилась на історичній Покровській площі в 1965 році. На той час за радянської влади площа називалась Червоною. І ця споруда стала для багатьох сумчан уже звичною, знайомою і такою одною з визначних об'єктів, нових об'єктів центральної частини міста. В цьому будинку на історичній Покровській площі під час німецької окупації перебувала Сумська просвіта, яку очолював Семен Сапун. Він же був провідником Організації українських націоналістів в Сумській області. І організація вела не лише просвітницьку роботу, а і підпільну роботу, направлену проти окупантів. Весь провід Сумської ОУН, а також її активісти були заарештовані за цією справою десь близько до 60 осіб. І, на превеликий жаль, вони загинули за одними даними 20 лютого, за іншими 22 лютого 1943 року, коли відбувалась перша спроба звільнення радянської армії Сум від німецьких окупантів. І загинули вони в Сумському тюремному замку. Пізніше вже була встановлена оця табличка на пошанування діячів сумської просвіти і націоналістичного підпілля.
Дана будівля на Покровській площі – це все, що залишилось від комплексу споруд Покровської церкви, яка була розташована тут в центрі і була знищена радянською владою в 1930-х роках. За деякими даними, саме в ній знаходився шпиталь і парафіяльна школа. І архітектурні деталі цієї споруди, вони дуже нагадували якраз Покровський храм, який був освячений в 1790 році, і був споруджений в стилі пізнього українського барокко. Можливо, це була остання споруда в стилі українського барокко на теренах нинішньої Сумщини. Характерним для українських храмів було те, що, як зазвичай, парафії утримували школи, де навчались діти парафіян, і шпиталі, які виконували функції установ соціального захисту, де доглядали на кошти громади хворих, немічних, інвалідів, одиноких літніх людей. Будинок художника був споруджений після Другої світової війни, з архітектурної точки зору схожий на хрущовку, але він був характерний тим, що тодішня влада спеціально його спорудила для підтримки місцевих художників. На останньому поверсі були майстерні, де художники могли працювати, а на першому поверсі розташовувався салон, де демонструвались картини сумських митців. Ну, а на двох поверхах це були квартири. На щастя, на даний момент дана споруда все-таки залишається в розпорядженні сумських художників, які радують нас своїми творами. Ми знаходимося на місці алтарної частини колишньої Покровської церкви. Покровська церква, мурована церква, це унікальна пам'ятка історії культури. Вона була споруджена наприкінці 18 століття, якщо бути точним, десь орієнтовно з 1783-го, була освячена в 1790 році. Являла собою унікальну трибанну Споруду в стилі пізнього українського бароко. В 1820-х роках з цегли одного з монастирів під Сумами було споруджено також Введенську церкву дзвіницю туди далі на захід. І в комплекс Покровського храму входив також будинок шпиталя і школи. Натомість, попри звернення Наркомату культури Української Радянської Соціалістичної Республіки, міська влада Сум спочатку перетворила цей храм на крематорій, а потім його підірвала. На сьогоднішній день ми бачимо цю червону плитку, яка позначає фундамент колишнього Покровського храма. І хотілося б попросити мешканців Сум не ходити по храму, як це деякі роблять. Тут у нас розташований цікавий об'єкт, салонна скульптура скульптора Лисенка, яка чомусь називається «Партизанський рейд». Взагалі-то вважається, що вона присвячена рейду сумських партизан з'єднання Ковпака Руднєва в Карпатах. Хоча, якщо ми подивимось, то це не зовсім так. Оскільки на озброєнні у з'єднання Ковпака Руднєва були невеличкі гармати, а тут ми бачимо великокаліберну достатньо гармату, і там, здається, не партизан, а матрос. Взагалі достеменно ніхто зараз сказати не може, що це була за скульптура, але, як кажуть, це модель, тобто салонна модель. Вона була не призначена для демонстрації. Стояла раніше ближче до Покровського храму на місці поховання більшовиків, жертв білогвардійського терору, чия могила згодом була перенесена на Петропавлівський цвинтар.
Перед нами одна з найдавніших малих архітектурних форм міста Суми. На даний момент тут продають каву, а взагалі це історична будівля. Тут на початку ХХ століття був газетний кіоск. Сама споруда невеличка, дерев'яна, зроблена в стилі, характерному для кінця 19 століття, так, з елементами псевдоруськими, так би мовити. І, можливо, вона певною мірою пов'язана з іншим об'єктом, який розташований поруч з Сумською альтанкою. Справа в тому, що от стражили розповідали про цю альтанку, те, що взимку тут влаштовували каток, тобто робили довкола альтанки бортики, в них втикали, значить, ялинки, і там на альтанці грав оркестр Новгородського драгунського полку або якийсь міський оркестр. Ну, а панове офіцери з баришнями на ковзанах каталися довкола альтанки. Дана споруда альтанка – це теж мала архітектурна форма, і вона в останні часи стала своєрідним таким символом міста, хоча за великим рахунком у нас є більш кращі архітектурні перлини. Проте вона вирізняється тим, що розташована в центрі міста і є достатньо оригінальною дерев'яною спорудою. Спорудження альтанки, на мій погляд, тісно пов'язано з родиною архітекторів Шольців. Справа в тому, що вони певний час проживали в Курській губернії, де у батька Карла Густавовича Шольца народився і син його Густав, який став продовжувачем справи. Так от, ще перебуваючи на Курщині в селі Іванівське, яке, до речі, було засновано Іваном Степановичем Мазепою і де збереглись палати Мазепи, так? Густав Шольц познайомився з Матвієм Щавелєвим, який працював безпосередньо з батьком, з Карлом Густавовичем Шольцем, а згодом з Густавом Шольцем. І, власне, завдяки Щавелєву було розроблено і збудовано В співпраці з Густавом Шольцем до 50 отаких ось альтанок по місту Суми. Ну от на даний момент вважається, що вона збереглась лише одна, насправді мені відомо ще дві. Причому одна абсолютно ідентична. І, можливо, якраз і будиночок, кіоск теж був розроблений Щавелєвим. Дуже показово, що тут поруч розташовані дві будівлі, які зводили батько і син Шольци. Значить, нинішній краєзнавчий і художній музей. Ну, взагалі-то є така поширена думка, що, мовляв, альтанка була споруджена на місці першої нафтової скважини, яку начебто тут Харитоненко закладали. Ну, насправді це не зовсім так. От. Нафта під Сумами дійсно є, правда, не в промислових кількостях. А альтанку споруджували як елемент садово-паркової архітектури на вході до парку Ліщинських, своєрідне місце відпочинку, яка прикрашала тодішню Покровську площу. Оскільки альтанка є пам'ятником архітектури, то тут є стандартний охоронний знак і ось новий знак, запроваджений вже під час війни за незалежність України, який означає об'єкт культурної спадщини, який знаходиться під охороною. Ми знаходимося біля будинку колишньої земської управи, який був споруджений за проектом, розробленим Карлом Густавовичем Шольцем, інженером і архітектором в 1884-86 році. От. Підрядником виступала будівництво приватна особа. На превеликий жаль, Шольцу довелось потім ще знову долучатись до внесення якихось змін в будівництво, бо були тріщини, була вологість в підвалі, але зрештою вийшла така унікальна споруда з алегоричними фігурами, які означають різні напрямки, скажімо так, діяльності. А пізніше перенесений сюди був Сумський обласний краєзнавчий музей.
який утворився завдяки непересічному культурному діячу Никанору Анацькому, спочатку як художньо-краєзнавчий, а в 1939 році відбулось розділення музеїв на художній і краєзнавчий. На даний момент тут розташований Сумський обласний краєзнавчий музей. А поруч з ним колись був розташований будинок Деконора. Він, скоріше, дуже нагадує одну із споруд на вулиці Петропавлівській, 56, а саме контору садиби Сумовських. І, можливо, це моя особиста точка зору, що автором проєкту цього будинку був харківський архітектор Ловцов, який працював в Сумах в 1882-1892 році над спорудженням дзвіниці Спасо-Преображенського собору і який звів отаку чудову архітектурну перлину, як садиба Сумовських на вулиці Петропавлівській. На превеликий жаль, пізніше, вже за часів Михайла Лушпи, коли відбувалась перебудова так званої цієї театральної площі, будинок Деконора був знищений. На його місці звели оцей ось комплекс театральний, який спочатку виглядав, ну, зводили його з урахуванням поверховості, тобто, щоб вписати в історичну архітектуру. Ми знаходимося зараз на так званій театральній площі, яка виникла відносно недавно в зв'язку з спорудженням нинішньої будівлі Сумського театру імені Щепкіна. Сама споруда театру була збудована в 1980 році. Архітектором цієї споруди є прізвище його Сліпець. Натомість тодішній секретар міської партії Михайло Лушпа отримав премію за спорудження цього театра. Насправді проєкт театру є компіляційний, він зліплений, так би мовити, з двох проєктів і, на жаль, особливою оригінальністю не відзначається. Натомість варто відзначити, що, на превеликий жаль, коли Скажімо, будувався цей театр, то було знищено певну кількість будівель історичного центру. Безпосередньо була знищена типографія Радіонова, будівля, споруджена в 1867 році. І дуже цікава споруда – це єврейська синагога з своєрідною архітектурою. Крім того, історичні муровані паркани і також унікальна плитка, якою було замощена територія довкола цих об'єктів. Зараз ми знаходимося біля будівлі Сумського художнього музею імені Никанора Онацького. Дуже показово, що він розташований в такій цікавій історичній будівлі. Дана будівля була споруджена в 1907 році за проектом молодшого із Шольцев Густава Карловича Шольца. І спочатку тут було відділення Державного російського банку, який виконував досить такі важливі функції. Будівля засадничо зводилась саме як будинок банку. Чому? Тому що тут, крім конторських приміщень, цокольний і підвальний поверх були розраховані на те, щоб зберігати цінності. Свого часу будівля Державного банку, ну, являла собою цілий комплекс, але після перепланування даної території в 1980 році комплекс споруд Державного банку був, так би мовити, розірваний. Є проект добудови галереї для того, щоб дати можливість художньому музею експонувати більше своїх експонатів. Іван Микитович Кожедуб, уродженець Сумської області, був одним із найбільших повітряних асів авіації союзників антигітлерівської коаліції часів Другої світової війни. Офіційно на його рахунку 62 літака, а насправді, якщо враховувати літаки, які він збив під час участі радянської авіації в війні на Корейському півострові на початку 1950-х років, то загальна кількість збитих ним літаків досягала 84. Ну, пошанування цього нашого земляка було вирішено спорудити йому пам'ятник, який ми бачимо перед входом парку. На превеликий жаль, пам'ятник так і не залишився добудований, хоча громадськість зверталась, бо ми його зараз бачимо поставленим фактично на трубі, а взагалі-то передбачалось, що п'єдестал мав бути обкладений обробленим каменем. Тобто тут ще відсутні значна частина архітектурних елементів цього пам'ятника. Кожедуб тут зображений з лямками парашуту, але ззаді парашутної сумки ми не бачимо. Ну а поруч знаходиться вхід до міського парку, який виник ще на початку 19 століття завдяки меценатам Ліщинським, спорідненими з Харитоненками. Вони викупили оцю ось частину міста, яка практично була безгосподарною. І завдяки старанням сумських квітникарів перетворили її на справжній європейський парк. Довкола парка був зведений паркан цегляний з кованими решітками. Пізніше, в радянські часи, тут був великий вхід, достатньо симпатичний. Ну, а пізніше за Михайла Опанасовича Лушпи це все було знесено, як і огорожа парку Ліщинських. В 1987 році місто Суми відвідала група архітектурних світил, фахівців з архітектури загальносоюзного тоді значення на чолі з В'ячеславом Глазичевим. Вони докладно досліджували історичний центр міста Суми і дійшли до висновку, що 9 історичних кварталів центру міста Сум є, безумовно, дуже великою цінністю і являють собою історичне осердя міста, от, характерне для європейських міст, і наполегливо рекомендували зберегти, а де треба і відновити втрачені архітектурні споруди. І я думаю, що наше головне завдання полягає в тому, щоб знати, любити рідне місто і берегти його історико-культурну спадщину.